Вівторок двадцять шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, ми знаємо, що закон добрий, коли хто уживає його за законом, віддаючи, відаючи, що закон дано не для праведника, а для беззаконних, непокірних, безбожних, грішників, нечестивих, нечестих, батьковбивців та матеровбивців, душогубців, розпусників, мужоложців, людоловів, забріханців, кривоприсяжників і для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелієм слави блаженного Бога, яке мені було доручено. Дяку складаю тому, хто мені дав силу, Ісусу Христу, Господу нашому, бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу, мене, що спершу був хулителем, гонителем, насильником, але мене помилувано, бо я, не відаючи, діяв у невірстві. Благодать же Господа нашого надмірно вилилась на мене з вірою і любов'ю, що в Христі Ісусі. Коментар. Бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу. Апостол Павло добре усвідомлює, що свого часу він був гонителем християн, однак отримав від Бога особливе завдання. Він дуже гарно каже про це своє покликання – поставив мене на службу. Павло усвідомлював, що йому доручено завдання в усьому світі служити іншим. Не завжди легко нам розуміти, усвідомлювати те, що там, де ми, при тих чи інших обов'язках або справах, це є місце, де Бог мене поставив. Ми завжди мріємо про зміну обставин, зміну людей навколо себе. Нам не віриться, що це місце, на якому ми стоїмо, ці обов'язки, які маємо, це саме те місце, де ми маємо служити Господу та людям. Великою річчю стане для мене, коли я усвідомлю, що обставини, де Бог мене поставив, і моя праця – це те, що мені Господь поручив.
Бог мене поставив на місце, щоб я служив Йому і служив людям, яких Він мені посилає. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, коли йшла за Ісусом велика сила народу, Він, обернувшись до них, мовив: коли хто приходить до мене і не знелюбить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер та ще й своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перше і не обрахує видатків, чи має чим кінчити, щоб часом, як поставить підвалину та не зможе скінчити, усі, що бачитимуть те, почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати та не зміг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перш та не роздумає, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з двадцятьма тисячами на нього. Коли ж не може, як той ще далеко, шле посольство і просить миру. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не придатна, її геть викидають. Хто має вуха слухати, хай слухає. Коментар. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Дорогі мої, Господь під цією сіллю розуміє нас, християн. Колись сіль була дуже дорога, бо лише нею люди могли консервувати продукти. І так само, щоб і світ не зіпсувався, щоб існував, а навіть щоб сам себе не знищив, потрібна наявність солі, тобто християн. Солі для консервування потрібно небагато, але вона зберігає продукти придатними для споживання. А ця сіль християни, про яку говорить Господь, зберігає світ. Тому не маємо турбуватися, що нас небагато, що всі решта живуть інакше, а маємо розуміти, що наше життя у Божі зберігає, консервує цей світ від розкладання.
Інша якість солі – додавати смаку. До страв треба зовсім небагато солі, щоби змінити їхній смак. Так само і християни своїм існуванням додають смаку цьому світові. І також не обов'язково, щоб цієї солі було багато. Але треба, як каже Євангеліє, щоб ця сіль була доброї якості. Тож у християн, як у солі, є два завдання – зберігати цей світ від зіпсуття, консервувати його, а також додавати йому смаку, вказувати на правдивий сенс. Сьогоднішній уривок Євангелія розповідає, що за Ісусом йшло дуже багато людей. Вони хотіли Його почути і, напевно, мали бажання бути Його учнями. Натомість Ісус застерігає, що це справа дуже непроста. Він розповідає про будівничого і про царя, яким варто добре подумати, перш ніж зважитися реалізовувати свої задуми. Щоб бути учнем Ісуса, виявляється, теж потрібний свого роду розрахунок. Чи вистачить мені сили виконувати його умови? Якщо тобі здається, що Ісус дуже вимогливий до своїх послідовників, ти не помиляєшся, так і є. Кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Відректися себе і всього, чим володію, смиренно нести свого хреста, віддалити тих людей, які мені дуже дорогі. Все це швидше відлякує, ніж притягує. Тим більше сьогодні важко сказати, що за Ісусом йде велика сила народу. Церква терпить від різного роду конфліктів і скандалів, порожніє через людську байдужість, переживає брак священичих і монаших покликань. Навіщо така радикальність у словах Христа? Дорогі мої, можливо, сьогодні Ісус хоче навчити мене, що якість все ж важливіша за кількість. Бути справжнім християнином – це міцно прив'язатися тільки до Христа, не до рідних по крові, не до батьківщини, не до своїх маєтків, не до своїх справ і потреб, навіть найбільш шляхетних і духовних.
Тільки заради Ісуса можна любити тих, хто живе, думає, розмовляє чи вірує не так, як ти. Тільки так християнам можна стати у світі доброю незвітрілою сіллю, якої потрібно зовсім небагато, щоби багатьом стравам надавати смак. Дійсно, дорогі мої, за Ісусом йшло безліч народу. Ісус йшов дорогою, а за ним по обидва боки їй тягалися довга процесія людей. Вони всі були радісні. Багато хто, щоправда, навіть не знав, в чому причина цієї загальної радости. Деякі запитували про це і отримували відповідь, начебто буде бенкет якийсь, всіх, всім буде безкоштовна їжа, дуже багато їжі. Інші казали, та ні, тут зараз дива показуватимуть усім, хто пішов за цією людиною. Ці люди абсолютно забули або не знали слова Ісуса про те, що треба входити тісною брамою і що слідувати за Ісусом. Це не просто походити за Ним пару днів, але присвятити такому ходінню все своє життя, без залишку. Щоби розсіяти їхню помилку, Ісус обернувся до них і сказав: якщо хтось приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, і жінки, і дітей, братів, сестер, а при тому й самого життя свого, то й не може бути моїм учнем. Це називається, дорогі мої, обухом по голові. Як може говорити такі речі Ісус, який навчав своїх учнів любити ворогів своїх, чинити добро ненависникам нашим? Луки шість двадцять сім. Чи не здивувало це самого Луку? Як можна любити ворогів та ненавидіти батьків? Самі юдеї тут не бачили жодної проблеми. Просто східні мови набагато образніші, ніж європейські. Дослідники Біблії одностайно в цьому питанні. Наше слово «ненавидіти» відповідає тут словосполученню «любити менше». Паралельне місце Писання в Євангелії від Матея десять тридцять сім каже: хто любить батька чи матір більше, ніж мене, не вартий мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, не вартий мене. Ісус не говорив, щоб ми нехтували і не любили своїх рідних та близьких. Навпаки, Ісус багато разів наголошував на важливості шанобливого до них ставлення. Але що ж Він мав на увазі цього разу?
Згадаймо притчу, як людина відмовилася прийти на бенкет через створення сім'ї. Згадаймо себе. Коли я тільки прийшов до церкви, тут дуже часто рідні просили мене залишитися на неділю вдома, кажучи, що їм потрібна моя допомога. Може, ми з друзями десь поїхали відпочити, ну а як? Ти ж цілий тиждень так тяжко працюєш, зимою на лижі, літом десь як на курорт, кажу, десь гори ще десь. Тоді я залишався і допомагав, хоча роботи було всього нічого. Її можна було виконати раніше чи пізніше. Якщо ми хочемо, дорогі мої, йти за Ісусом, ми повинні правильно розставити пріоритети. Іноді батьки вимагають від дітей навіть відмовитися від Ісуса. Не дозволяють йти до монастиря чи ставати священником. Якщо ми любимо їх більше за Ісуса, більше за істину, то легко погоджуємося і виявляємося тими, хто відкинув запрошення Ісуса в Небесне Царство. Тому Ісус говорить про правильні пріоритети та цінності. Спочатку Бог, діло Боже, а потім сім'я. Якщо хтось приходить до мене і не зненавидить самого життя свого, то й не може бути моїм учнем. Коли ми приходимо до Ісуса, у нас завжди є вибір, чи слідувати за Ним, чи жити, як і раніше. Але якщо є в житті людини, що варто було б не прийти в Царство Небесне, людське щастя, як сказав один мій знайомий, слово «щастя» використовують лише люди, які не знають, що воно означає. Дуже модно вітати з любим ювілеєм, з чимось, бажаю щастя. Але чи замислювалися ми, що ми розуміємо під тим словом щастя? Успіх? Сьогодні він є, завтра нема. Що є насправді, то це бруд, хіть, це ненависть, заздрість, обман, зрада, образа. Це коктейль, який важко любити. Він того не вартий. Перед тим, як прийти до церкви, я на сто процентів знав, що в цьому світі та моєму житті немає сенсу ні на грам. Я всіма, як кажуть, фібрами своєї душі зненавидів своє життя, тому що в ньому нічого крім бруду не було. Я вже навіть не розумів, що є гріх і чи він взагалі є. Я думаю, що не один з вас такі речі і про аборти, і про содомські гріхи, І про перервані статеві акти, і про чужолоство. Ми ж це не вважаємо, не вважали, а сьогодні і багато далі не вважає гріхом. Я то часто говорю, згадую, що коли одна дівчина, вона вагітна, вона сповідається, що вона мамися не слухає. Але цей, всі знають, що вона вже вагітна, але вона не шлюбна ще. Вона не нагуляла, вони просто зустрічаються, але ще не шлюбовані, вони ще не живуть разом. В тому сенсі під одним дахом, а, жи, а, а, а живуть як чоловік з жінкою. Тоді здавалося, завдяки телебаченню та суспільству, особливо зараз, дорогі мої, здається, нам усе правильним, випадкові зв'язки, бачите, гомосексуальні відносини. У нас пропагують нам, що це все нормально. То то ви якісь там маєте середньовічні, там, не знаю, міркування й думання. Розпуста, громадські, громадянські шлюби, ну, тобто хіба розписаними бути. І то ще кон- на контракт укладають, домовленість, наркотики, алкоголь, навіть психічна неврівноваженість. Наприклад, Квентіна Тарантіно виглядала якось навіть привабливо, непорушною і абсолютною істиною я не бачив ніде. Все, що наповнювало мою голову, було якимось строкато огидним, в ньому не було жодного життя, жодного сенсу. Тому, зустрівши Ісуса, я віддався йому цілковито і повністю те, з чим я ста, сам не міг упоратися, своє життя. Ісус запросив мене на бенкет у своє царство, і я не міг йому відмовити. Пам'ятаю, як я можу сказати, я давно відчував це покликання, ніби хотів бути священником. Але сумнівався, моє те, якщо хочеш, то ходи за мною. Я не чув, щоб прямо Ісус сказав, ну ходи, я хочу, щоб ти був священником. Я розумію, що то я хочу, але чи, чи Бог від мене цього хоче? А я ж не бачив себе ангелом, я не був таким ідеалом, що який би міг бути священником. Але коли читав постійно Святе Письмо, і ці слова Христа мене остаточно утвердили. Не ви мене вибрали, я вас вибрав. Думаю, Господи, ти ж знаєш, який я, але якщо ти хочеш, нехай буде, тоді роби щось з тим. Коли Ісус увійшов в моє життя, Воно нарешті набуло сенсу. Тоді я вперше дізнався, що таке справжня радість та дружба, не фальшива, викликана дія алкоголю, коли тобі кажуть, ти ось такий пацан, а завтра за очі кажуть зовсім інше, а справжня дружба. Дуже важливо це відчути. Так, у мене є друзі, яким я довіряю. І тільки в Ісусі, тому чому можу я так сказати. Ісус у своїх притчах закликає нас не бути безтурботними і такими, що ні про що не замислюються, що пливуть за течією. Він каже, бажаючи збудувати вежу, обчислити витрати, ідучи на війну проти іншого царя, порадься раніше. Так, запрошення до Небесного Царства є великою і приємною справою. Але щоб прийти на це свято, тобі доведеться багато чого відмовитися, по-іншому розставити пріоритети в своєму житті. Легко відмовитися від випробувань волів, коли їх немає, від огляду землі, коли її немає. Але набагато важче відмовитися від, від ранкового сну, щоб розпочати день із молитви і читання чи слухання Слова Божого. Набагато складніше відмовитися від бажання пожити трохи на своє задоволення, кілька місяців. Набагато складніше прийти до церкви на молитву, замість провести цей час на відпочинку, у ліжку, у телевізорі, в інтернеті. Потрібно прийняти багато складних рішень, якщо ти хочеш бути учнем Ісуса і прийти на Його бенкет. Але повірте, Він цього вартий. І повірте, і мені не раз приходить ця думка, така, Господи, а як виявиться, що Бога взагалі-то нема? Угу. І теж і мені таке приходить. І що? Для чого ти себе у всьому обмежуєш? Не живеш так, як інші живуть. Але вдарю себе у писок, Господи, прости мені. Ми не шукаємо страждання просто так з нічим. Ми шукаємо Бога, ми хочемо увійти до Його святости, що неможливо без очищення, неможливо без жертви з нашого боку. Тоді навіщо ми все це робимо? Чи варте це того? Так, дорогі мої, варто. Ми бачимо зміни в собі, наших знайомих, рідних та близьких, радість, яка з'являється від зустрічі з Богом. Все найкраще, що є в цьому світі, не можна навіть порівняти з тим, що чекає на нас на небесах. Око не бачило, вухо не чуло, на думку вам, дорогі мої, не спало, що Бог приготовив тим, які його люблять. Ай-яй-яй. Хіба не вартує це того?
Цей бенкет не зрівняється ні з чим, що було, що є чи ще буде. Ми десь на весіллю, бо як ми розказуємо, як там класно було. А нам ще на думку не спало, як воно буде, але для тих, хто любить Бога. Тому, знаючи, яка нагорода чекає на нас в Ісусі, дорогі мої, давайте входитимемо тісною брамою. Давайте будемо змінювати своє життя за Божим планом так, як завгодно Йому. Давайте будемо учасниками небесного бенкету. Не відмовляймо тут, коли запрошують нас вже тут взяти участь у ньому. Ісусе, прошу в цій молитві свободи серця. Навчи мене відпускати все, що перешкоджає, відповідати на твій заклик і бути твоїм учнем. І на кінець Ісус каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Цей світ створений для слухання і споглядання. Та ми навчилися так багато говорити і настільки абстрагуватися від усього довкола, що не чуємо і не бачимо нікого крім себе. Цей світ аж гуде голосами, які заглушують мову самого світу. Навіть у своїх молитвах ми готові лише говорити, виговорюватися, але аж ніяк не слухати. А молитва не лише слова. Молитва – це споглядання, відчуття і слухання. Замовкніть не раз, щоби почути Бога. Заплющіть очі, щоб його побачити. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться. Також в першому коментарі вділяю благословення, ми під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, також коментуйте, висловлюйте свої думки, запитуйте і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!